Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, фантастичну страву. Страву, яку в Європі готують на протязі багатьох століть – свинячу рульку в пиві. Ще її називають вепрове коліно. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо буде дуже цікаво і фантастично смачно. Не забудьте поставити вподобайку. Для приготування рульки в пиві нам знадобиться свиняча рулька, пиво темне, морква, часник, цибуля ріпчаста, спеції, сіль. А для змащування рульки нам потрібен буде соус, який ми приготуємо з таких інгредієнтів: соєвий соус, мед, гірчиця. Почну з того, що потрібно підготувати овочі. Візьму заздалегідь підготовлені дольки часника та розріжу їх навпіл. Підготую рульку до її використання, а візьму її з передньої частини свинячої ноги та зачищу від бруду. Ось тепер ніжка має дуже гарний вигляд. Зроблю отвори за допомогою ножа, просуну в них часник. В рульці я полюбляю помірну кількість часнику, тому для шпигування я використала 3 зубочки. Кладу рульку і заливаю темним пшеничним пивом. Друзі, якщо у вас виявилося, що пива недостатньо, можете додати газовану або негазовану воду, але щоб її вміст не перевищував вміст пива. Наприкінці додаю сіль та спеції. Зараз всі підготовчі процеси виконані, рулька повинна варитись 2 години з моменту закипання. Після закипання зменшую температуру до мінімального та варю 2 години до повної готовності. Поки ніжка вариться, готую соус для глазурування. Для нього мені знадобиться соєвий соус 3 столові ложки, мед 2 столові ложки, гірчиця 1 столова ложка. Ретельно перемішую.
Погляньте, яка краса! Не втрачаємо часу, беремо соус, який підготували, та змащуємо ним нашу рульку. Ніжка відправляється на 40 хвилин в жарову шафу, розігріту заздалегідь до 200 градусів. Запікаючи, будемо періодично змащувати соусом. Пройшло 20 хвилин. Дістаю рульку і змащую її соусом, після чого відправлю її назад запікати до готовності. Поки вепрове коліно в процесі запікання, передаю слово майстру виробничого навчання Катерині Сергіївні Шевченко.
Приготуємо з вами гарнір до м'ясної страви, а саме картоплю фрі складними формами нарізки. Для нарізки картоплі грибочками ми беремо картоплю овальної форми в шкарлупі та добре промитою під проточною водою. Беремо картоплю і трішки вище середини ми робимо круговий надріз, але не до кінця. Потім ми зрізаємо низ і ось такими рухами ми витачуємо нашу ніжку нашого грибочка. З грибочками ми впоралися, тепер приступимо до фігурної нарізки спіральки. Для цього ми беремо ніж фігурний та картоплину, заздалегідь промиту добре під проточною водою. Погляньте, яка краса у нас виходить. Для нарізки картоплі шпалками ми беремо заздалегідь промиту картоплю та добре очищену та фігурний ніж і починаємо її нарізати. Для фритюру ми беремо каструлю з товстим дном, нерафіновану олію та заповнюємо її на чверть.
Ставимо наш фритюр на жарову поверхню та розігріваємо до 180-200 градусів. Поки фритюр наш розігрівається, нам потрібно просушити нашу картоплю. Тобто ми її дістаємо на паперові рушнички, наші грибочки, шпалки, нашу спіраль та злегка просушуємо для видалення рідину. Для того, щоб перевірити, що наш фритюр готовий до використання, ми беремо один із наших нарізки і закладаємо до фритюру. Якщо він шипить, то ми починаємо закладати і решту картоплі. Обережно закладаємо. Коли ми бачимо, що наша картопля має рум'яну кірочку, ми беремо шумівку, виймаємо її на трушляк, який заздалегідь застелили паперовою серветкою. Для приготування соусу, який тонізує та охолоджує, нам потрібна сметана, часник та солоні огірки. Солоні огірки невеликого розміру промиваємо під проточною водою та натираємо за допомогою терки. Натертий огірок ми віджимаємо від зайвої вологи та перекладаємо до ємкості, де будемо змішувати решту інгредієнтів. До огірків додаємо часник, пропущений через прес. Останнім інгредієнтом нашого соусу є сметана, але за бажанням її можна замінити на йогурт. Наш смачний, тонізуючий та охолоджувальний соус готовий до використання. Тонізуючий та охолоджуючий соус готовий, картопля рум'яна готова. А де ж наша рулька?
Катерина Сергіївна, що ти розкричалась? Ось моя фантастична рулька, можеш скуштувати. Свиняча рулька дуже проста в приготуванні. На мою думку, кожен новичок впорається з приготуванням вепрового коліна, адже це дуже просто, а головне смачно. Всього у мене на приготування було витрачено 4 години часу, це враховуючи час варіння та запікання. Готуйте з задоволенням!
Готуйте з задоволенням!